Мужики, всім привіт. Дивіться, сьогодні будемо перевіряти нові антидронові патрони. Там, якщо видно, там всередині свинець і така невелика сітка. Буду бити з відстані сорок метрів. Вон картонка нова пошта, і побачимо, яке буде розкриття. Стріляю з Safari H G сто п'ять M. Коротше, мужики, от наш постріл. Розкриття типу паутинка, як я собі уявляв, не було. Воно все збилося в одну купу. І ось воно. Типу ця нитка. Ось. Оця нитка, вона мала зупинити дрона, але вона, ну ніфіга, ось вона. Але вона ніфіга не розкрилася. А по ідеї вона мала розкритися з діаметром там дев'яносто сантиметрів. Ця штука не зовсім працює.